Так, дуже-дуже крута у нас тема попереду, бо говоритимемо про війни майбутнього та якою стане техніка. Ясю, ось ти, наприклад, думала коли-небудь, як можуть виглядати танки майбутнього?
Ну, мабуть, більше броні, там потужніші гармати, лазери, може.
Тобто все те, що було, але більш потужніше, да, більш вагоміше.
Ну так.
Ні, все набагато цікавіше. Уявіть собі, Франція та Німеччина нещодавно уклали історичну угоду про розробку нового танка Main Ground Combat System. Цей танк має замінити LEOPARD 2 та Leclerc, які, до речі, розроблялися ще за часів Холодної війни.
Слухай, але чому вони вирішили робити щось нове? Леопард же ж зараз вважається одним з найкращих в озброєнні.
Поки одним із найкращих в світі, тому що сучасні танки, як LEOPARD 2 чи Абрамс, вони відносяться, Яся, до третього покоління. Вони потужні, звичайно, як танки третього покоління, інтегрованими системами керування вогнем, здатні вести бій навіть в умовах ядерного удару, але танки нового, вже четвертого покоління, як от Main Ground Combat System, вони обіцяють зробити просто величезний крок вперед. А з сервера, по-перше, вони матимуть новий тип озброєння та більш потужний захист, у тому числі проти сучасних загроз, як дрони або високоточна артилерія. По-друге, там дуже серйозно будуть працювати над роботизацією. Уявіть собі танк, який самостійно виконує завдання на полі бою, тобто ми не ризикуємо життям людей, які в ньому могли б знаходитись.
Слухай, а чи повпливала ось ця новітня розробка росіян? Вони анонсували виготовлення танку четвертого покоління Т-14 «Армата».
На півчетвертого. На півчетвертого. Тому що, так, ну, на перший погляд у цього їхнього проривного танку начебто є інноваційна безекіпажна башта, але озброєння залишилось там на рівні старих радянських танків. А активний захист, той самий Афганіт, ніколи не показував себе в реальних боях. Ще і вартість його зашкалює, як це часто дуже буває у російського аналоговнєтного озброєння.
Тобто, як це часто буває у росіян, це 14 четвертого покоління, це просто показуха. Але в нас є ще Китай, що вони?
Китай не стоїть осторонь, він, звісно, від них не відстає. У них є, якщо я правильно пригадую, амбітні проекти, наприклад, танк Type 99A. Але варто звертати більше увагу на західні розробки, тому що Захід, він просто хоче зробити не просто відповідь, а розробити щось кардинально нове. Танки майбутнього – це ж не про більше броні, це нові озброєння, роботизація, навіть інтеграція дронів у бойову систему. А це вже змінить саму концепцію війни. От детальніше про все це у сюжеті. Подивіться. Танки – це не лише історія великих битв, а й дзеркало технологічного прогресу.
В умовах нових загроз і вимог до сучасної війни конструктори з різних країн світу працюють над тим, щоб створити бойову машину майбутнього. Що це буде? Автономний робот, броньований гібрид чи щось, що ще навіть складно уявити? Європа наразі є одним із лідерів у цій гонці. У Німеччині вже презентували Panther KF-51 – танк, що має вражаючий арсенал. Силова установка та шасі дістались йому від добре відомого LEOPARD 2. Але нова 130-мм гармата забезпечує на 60% більшу здатність ураження. Додайте до цього автомат заряджання та скорочений екіпаж із трьох осіб, і жоден танк ймовірного противника, ані російський, ані китайський, не витримає удару. Особливий акцент на захисті. Система Active Defense System одночасно боронить від дронів і ракет. Та чи зможе цей комплекс впоратися з роями дешевих FPV-дронів? Експерти сумніваються. Далі ще один європейський гібрид EMBT. Результат співпраці Німеччини та Франції поєднав в собі шасі LEOPARD 2 та башту Leclerc, створивши чудовисько Франкенштейна. Таке поєднання дозволило зменшити вагу та додати нову гармату калібру 140 мм, яка збільшує вогневу потужність на 70%. І хоча EMBT поки що лише демонстратор технологій, він може стати основою для майбутнього франко-німецького танку MGCS, що стане частиною цілої екосистеми. Роботизація, штучний інтелект, автоматизація всіх процесів. Але реальність така, що перші зразки побачимо не раніше 2040 року. Не відстають і Сполучені Штати. Їхній Abrams X став містком між сучасністю і майбутнім. Гібридна силова установка скорочує витрати палива на 50%, а безекіпажна башта з автоматом заряджання робить танк більш компактним та ефективнішим. Це важливо, адже вага Абрамс у сучасних модифікаціях уже сягає критичних 67 тонн. Це ускладнює його мобільність і транспортування. А от найрадикальніший підхід у Південній Кореї. Їхній К-3 стане першим танком на водневому паливі. Така установка робить машину не тільки потужнішою, а й тихішою, більш економічною і менш помітною для ворога. Але до серійного виробництва ще понад 15 років. Танки майбутнього – це більше, ніж просто машини. Це технології, які змінюють війну і зберігають життя. Що буде далі? Побачимо вже незабаром.
Слухайте, але це дійсно вражає, скільки нових ідей, скільки розробок. Цікаво єдине, чи скоро ці танки і чи всі вони дійдуть до бойового використання?
Ну, тут є проблема. Проблема ця, Яся, в тому, що розвиток танків – це як гонка озброєнь, розумієш, але з купою нюансів. З одного боку, є величезний попит на сучасні машини і з кращим захистом, потужною зброєю, автоматизацією, але з іншого боку, технології вони ж теж не стоять на місці, і Технології, які мають знищувати ці танки, вони теж, на жаль, розвиваються.
Ти маєш на увазі зараз дрони?
Не тільки дрони, FPV-дрони, баражуючі боєприпаси, все це коштує копійки у порівнянні з танками, які зараз можуть сягати вартості понад 10 мільйонів доларів. І головне, ці загрози часто настільки масовані, що жодна система активного захисту просто не встигає їх знищити. Наприклад, якщо на один танк летять одразу 10-20 дронів, він фізично просто не встигне захиститися, або доведеться встановлювати настільки складні і дорогі системи, що вартість машини, ну, вона просто буде сягати космічних якихось цифр. Але навіть попри це, танки залишаються невід'ємною частиною поля бою. Ось як це прокоментував полковник у відставці, фахівець із бронетанкової техніки Микола Саламаха. Послухайте.
Якраз поява FPV-дронів і інших протитанкових засобів на полі бою призвела до того, що зараз починається новий етап розвитку бронетанкової техніки. Ви дивіться, для того, щоб боротися з FPV-дронами, треба розробляти активні системи захисту від FPV-дронів, починаючи від їх виявлення і знищення при спробі атакувати бронетанкову техніку. Постало питання радіоелектронної боротьби і оснащення бронетанкової техніки засобами радіоелектронної боротьби з FPV-дронами.
Льош, у сюжеті ти сказав, що на виготовлення танків нового покоління країнам знадобиться до 15 років. Але Україні нова і покращена техніка потрібна прямо зараз. Чи є у нас якісь власні розробки і технології зараз?
Ну, скажімо так, очікувати на передачу передових технологій, Ясю, як показує практика, нам точно не варто, адже Захід боїться ескалації, буде боятися і надалі. Проте наші бійці дійсно мають декілька дієвих методів, і про це я також поспілкувався із експертом.
І ми тут же західну техніку, яка не мала того ж самого динамічного захисту, модернізуємо прямо безпосередньо в ході передачі, в ході підготовки, а деколи і в перервах між боями, установкою динамічного захисту чи контакт 1, чи ніж. Також ми використовуємо ті ж самі протидронові сітки, які ми, наші спеціалісти розробили практично для всіх тих зразків військової техніки, які були у нас на озброєнні ще радянська техніка.
Отже, танки – це не лише зброя, а ще й політичний інструмент. Вони демонструють силу армії, та й досвід останніх воєн показує, що попри всі ризики, танки досі грають ключову роль. Просто тепер їх доповнюють дрони, артилерія та інші технології. Ну що ж, будемо слідкувати за цією гонкою. На цьому у мене поки все, а ми рухаємось далі.